Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці хімії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – фізичні та хімічні явища.
Метою нашого сьогоднішнього уроку є повторити і поглибити знання про фізичні і хімічні явища, з'ясувати їх суттєві відмінності, сформувати поняття про хімічні реакції як спосіб вираження хімічного явища.
А тепер повторення вивченого матеріалу на попередньому уроці. Для повторення нам необхідно заповнити таблицю дослідження фізичних властивостей речовин на прикладі кухонної солі та алюмінію. Пригадати, як вони виглядають, ми можемо за допомогою малюнків, які зображені у нас з вами на екрані. Ми бачимо малюнок кухонної солі, бачимо малюнок алюмінію. Перемальовуємо собі таблицю в зошити і, натискаючи на паузу, заповнюємо. Перша фізична властивість, за якою ми будемо порівнювати, це агрегатний стан. Згадуємо, які існують агрегатні стани, і записуємо, який агрегатний стан характерний для кухонної солі, а який для алюмінію. Наступне – це колір. Порівнюємо колір кухонної солі і колір алюмінію. Чи будуть вони відрізнятися за цією фізичною властивістю? Наступна фізична властивість – це блиск. Чи характерний блиск для кухонної солі і чи характерний блиск для алюмінію? Наступне – це запах. Чи характерний запах кухонній солі, чи характерний запах алюмінію? І остання фізична властивість, за якою ми характеризуємо, це розчинність у воді. Чи буде розчинятись кухонна сіль у воді, а чи буде розчинятись у воді алюміній? Сподіваюсь, що дане завдання не викликало у вас ніяких труднощів. Ідемо далі.
Діти, а тепер ви можете перевірити, чи правильно ви виконали домашнє завдання. Погляньте, будь ласка, правильні відповіді. І якщо у вас є якісь помилки, виправте їх. Якщо ні, то продовжуємо далі.
А тепер, після повторення домашнього завдання і теми попереднього уроку, перейдемо до нової теми. Замерзання води і утворення криги на річці, розкладання води на водень і кисень під дією електричного струму. Як визначити, яке явище фізичне, а яке явище хімічне? За якими ознаками ці явища можна розділити? На ці питання ми сьогодні з вами будемо шукати відповідь під час вивчення нового матеріалу. А також спробуємо застосувати набуті знання в життєвих ситуаціях. Бо, як сказав великий Гете, просто знати – це ще не все. Знання потрібно вміти використовувати. Подивіться навколо себе, і ви помітите, що ніщо в світі не стоїть на місці. Все змінюється. Все тече, все змінюється, стверджували стародавні філософи. Змінюються пори року, рухається сонце, день змінюється на ніч, зростає хлібний колосок, старішає людина, з'являється веселка. Сьогодні ми з вами поговоримо про поняття явища. Що таке явище? Явищ насправді в природі дуже багато. Але що це таке? Це будь-які зміни, які відбуваються в природі. Їх поділяють на фізичні, хімічні, біологічні, геологічні. Якщо ми говоримо про біологічні явища, то до них належать явища в живій природі. Наприклад, турбота про новонароджених малят, приліт птахів навесні, об'єднання вовків у зграю, розмноження, ріст і розвиток організмів. Фізичним явищам властиві зміни агрегатного стану, речовин, розмірів і форми тіла, положення тіл одне відносно одного. При цьому нові речовини не утворюються. Тож давайте запишемо визначення в зошити, що фізичні явища – це явища, під час яких змінюється агрегатний стан або форма тіла, але склад речовин залишається незмінним. Перетворення води на лід та її випаровування, виготовлення з граніту пам'ятника, подрібнення цукру на цукрову пудру – усе це приклади фізичних явищ. Вони дуже різні, проте під час них жодна речовина не зруйнувалась і нові речовини не утворились.
Різні науки вивчають різні явища. Наука хімія вивчає явища, ті, які відбуваються з речовинами. Саме про ці явища ми будемо сьогодні говорити. Хімічні явища. Записуємо в зошити. Хімічні явища – це явища, під час яких одні речовини перетворюються на інші. При цьому ми говоримо про поняття хімічної реакції. Хімічна реакція – це інша назва хімічних явищ.
Дивлячись на схему, ми з вами бачимо, що явища поділяються на фізичні явища і хімічні явища. При цьому у фізичних явищах те, що ми говорили, речовина не змінюється. У хімічних явищах відбувається зміна речовини. Хімічні явища, вони характеризуються поняттям складу і властивостей речовини, в той час як фізичні явища характеризуються агрегатним станом і формою речовин відповідно.
Ми вже сказали, що явища поділяються на фізичні і хімічні. Під час фізичних явищ може відбуватись зміна агрегатного стану, зміна форми предмету, але нова речовина не утворюється. Прикладом фізичних явищ може бути притягання магнітом залізних предметів, переміщення тіл, танення льоду, наприклад. Хімічні явища на противагу фізичним – це явища, під час яких відбувається взаємоперетворення речовин. До прикладу, ми можемо привести горіння речовин або взаємодія соди з оцтом.
Хімічні явища ще називають хімічними реакціями. Під час хімічних реакцій всі атоми обов'язково зберігаються. Речовини, що вступають у хімічну реакцію, називаються реагентами, а речовини, які утворюються, називаються продуктами реакції. Це ми можемо з вами побачити на схемі. В лівій частині реакції реагенти, вони вступають у хімічну реакцію, в правій частині продукти. Вони утворюються в результаті хімічної реакції. Запишіть, будь ласка, цей матеріал собі в зошити.
Дуже часто фізичні та хімічні явища відбуваються одночасно. Так, наприклад, під час горіння свічки парафін спочатку плавиться і випаровується, це фізичні явища, а потім випари парафіну починають горіти, це вже хімічне явище. Так як же ми можемо відрізнити хімічні явища від фізичних? Певна річ, можна сказати, що якщо молекула речовини змінилась, то явище належить до хімічних, а якщо не змінилась – до фізичних. Але молекули надто маленькі, їх складно побачити. Отже, в процесі хімічної реакції утворюються нові речовини з новими властивостями, то про перебіг реакції свідчить зміна фізичних властивостей реагуючих речовин. Так, наприклад, якщо ми поставимо молоко в тепле місце, то через певний час воно перетвориться на кисляк. Під час скисання молока з молочного цукру утворюється молочна кислота. Отже, про перебіг хімічних реакцій можна свідчити за такими ознаками, як зміна забарвлення, виділення газу, випадання або зникнення осаду, поява, зникнення або зміна запаху, виділення світла і тепла або поява полум'я. Прошу натиснути на паузу і записати ознаки хімічних реакцій собі в зошит. Отже, ознаки хімічних реакцій ми з'ясували. А тепер які умови необхідно створити, щоб ця хімічна реакція відбулася? Насамперед, треба, щоб реагуючі речовини стискалися між собою. Чим краще подрібнені речовини, тим більша у них поверхня стискання однієї з одною, тим швидше відбувається між ними реакція. Наприклад, дерев'яне поліно запалити важко, а деревну скіпку – легко. Подрібнення речовин на найдрібніші частинки досягають розчиненням. Тому попереднє розчинення вихідних речовин полегшує проведення хімічних реакцій між ними. Інколи для того, щоб розпочалась реакція, речовини достатньо просто перемішати. У деяких випадках стискання речовин, наприклад, заліза з вологим повітрям, досить, щоб відбулася реакція. Але часто самого стискання недостатньо. Так, наприклад, магній не вступає в реакцію з киснем при невисокій температурі, тому щоб виникла реакція сполучення магнію з киснем, треба вдатись до нагрівання.
На початок і перебіг хімічних реакцій нагрівання впливає по-різному. Для одних реакцій потрібне безперервне нагрівання. Припиняється нагрівання, припиняється і хімічна реакція. В інших випадках нагрівання потрібне тільки для виникнення реакції. Воно дає їй ніби поштовх, а далі реакція йде сама собою. Так, наприклад, горить деревина та деякі інші горючі матеріали. Якщо ж, до прикладу, реагують гази, то на перебіг реакції суттєво впливатиме тиск. Прошу вас натиснути паузу і записати в зошит умови для здійснення хімічних реакцій. Ми трішки відпочили, тепер можемо починати працювати далі. Виконуємо таке завдання. Порівняємо дії двох ремісників – коваля і металурга. Коваль бере залізний брусок, нагріває його, б'є по ньому молотом, в результаті отримує виріб, наприклад, підкову. Металург бере залізну руду, бурий порошок, який не проводить електричний струм і легко розсипається внаслідок удару молотом, і перетворює її на блискучі бруски заліза. Метал, який має металічний блиск, добре проводить електричний струм, внаслідок удару не розсипається, а розплющується. Отже, нам потрібно подумати, в якому випадку проходить хімічне явище, а в якому фізичне. Якщо ми беремо дії коваля, під ударом молота частинки в залізі рухаються, зміщуються, але не змінюються. Отже, таке явище буде належати до фізичних явищ. В той час, коли ми беремо дії металурга,
Він бере залізну руду і перетворює її на блискучі бруски заліза. Чи змінилася при цьому речовина? Залізна руда – це бурий порошок або камені, які не проводять електричний струм і легко розсипаються під ударом молотом. А залізо уже має металічний блиск і добре проводить електричний струм. Внаслідок удару, нам сказано, не розсипається, а розплющується. Отже, приходимо до висновку, що залізна руда і брусок заліза складаються з різних речовин, які мають зовсім різні протилежні властивості. На відміну від коваля, металург перетворив частинки залізної руди на частинки заліза. Такий процес, на відміну від попереднього, є хімічним процесом, тому що ми пам'ятаємо, що в хімічних явищах змінюється сама речовина. Залізна руда і залізний брусок складаються з різних частинок, тому перетворення руди на брусок є хімічним явищем. А тепер давайте підведемо підсумки, зробимо висновки з усього того, що ми почули раніше. Перше. Фізичні явища не супроводжуються утворенням нових речовин. Вони проявляються у зміні форми тіла або, наприклад, у зміні агрегатного стану речовини. В чому полягає суть хімічних явищ? Суть хімічних явищ полягає в тому, що одна речовина перетворюється в іншу. Хімічне явище і є хімічною реакцією. Які ж є ознаки хімічних реакцій? Це може бути виділення газу, утворення або зникнення навпаки осаду, зміна забарвлення, поява або зникнення запаху, наприклад, виділення або поглинання теплоти, випромінювання світла та деякі інші. Для того, щоб виникла хімічна реакція, необхідно подрібнення хімічних речовин, їх перемішування. І інколи, крім того, їх потрібно нагріти до певної температури.
Для перевірки того, наскільки успішно ви опрацювали новий матеріал, виконайте, будь ласка, завдання. Визначте, яке з явищ фізичне, а яке хімічне. Які явища представлені? Іде тепло від батареї опалення, утворення бурульок, на цвяхах з'являється іржа, гниття фруктів, протухання яєць, олійна фарба висихає на повітрі, скисає молоко, гасіння соди оцтом. Тож, поставте, будь ласка, відео на паузу і визначте, яке явище з них фізичне, а яке хімічне.
А тепер перевіримо, наскільки правильно ви виконали завдання. Іде тепло від батареї опалення – фізичне явище. Утворення бурульок – фізичне явище. На цвяхах з'являється іржа – хімічне явище. Гниття фруктів – хімічне явище. Протухання яєць – хімічне явище. Олійна фарба висихає на повітрі – фізичне явище. Скисає молоко – хімічне явище. Та гасіння соди оцтом – також хімічне явище. Сподіваюсь, що дане завдання не викликало у вас труднощів. Працюємо далі.
Для узагальнення вивченого матеріалу давайте виконаємо ще одне завдання. У нас є приклади хімічних реакцій і ознаки цих хімічних реакцій. Нам потрібно з'єднати хімічні реакції з їх ознаками. Які хімічні реакції у нас представлені? Горіння свічки, почерніння срібних виробів, взаємодія соди з оцтом, помутніння вапняної води під час пропускання через неї вуглекислого газу, протухання яєць. Які ознаки? Зміна забарвлення, виділення газу, утворення осаду, виділення теплоти і світла і поява запаху. Прошу вас натиснути паузу і виконати дане завдання.
А тепер перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали завдання. Горіння свічки – це виділення теплоти і світла. Почерніння срібних виробів характеризується зміною забарвлення. Взаємодія соди з оцтом характеризується виділенням газу. Помутніння вапняної води під час пропускання через неї вуглекислого газу характеризується утворенням осаду. І протухання яєць характеризується появою запаху. Сподіваюсь, у вас все вірно.
А тепер давайте узагальнимо. Вправи для рефлексії. Закінчіть, будь ласка, речення. Сьогодні на уроці я дізнався або дізналася, що мені було цікаво, а що, можливо, було не цікаво. Я виконувала такі завдання. І що було важко опрацьовувати? Який матеріал був найважчим для вас?
На домашнє завдання вам необхідно перейти на платформу Learning Apps за допомогою даного QR-коду, або я прикріпила вам посилання, кому не вдасться зайти за допомогою QR-коду. Це перше завдання. І друге завдання – це гра хрестики-нулики. Вам необхідно буде знайти виграшний шлях у таблиці. Успіху при виконанні домашнього завдання! На цьому наш урок завершено. Дуже дякую вам за увагу!